Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. І сьогодні ми дивимося енергетику карти дня, яким буде день неділі п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти, чотири варіанти енергій карти дня, да, яка буде енергетика дня. Вибирайте, будь ласка, у вас є право вибору. Чотири варіанти. Та карта, яка вам відгукується, да, енергетика, резонує, та карта дня і буде для вас. І так, починаємо. Карта дня на неділю, на п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми не будемо довго тягнути, да? Починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас, яка неділя? Печалька печальна. Щось по п'ятірки кубків, буде якийсь смуток, жаль, втрата, недовольство, щось якось не хочу нічого. Туга, туга тужна, да? М, так якось нема настроєння. Накручувати будете себе. Давайте подивимося причина. Яка причина? Можливо, в когось якась поїздка зірвалася. Це що це? Да, якась, можливо, якась поїздка із-за війни, можливо, в когось пуста. Не получилася якась поїздка в неділю. Що планували, то не получилося. І це вас трохи розстроє, когось так. Або ви, наприклад, що можете, знаєте, якось обнулить усе. Якась планували, планували щось там, якось в свої руки взяли, так там керували, і якось різко все і стоп. Ну, конфліктна якась ситуація по цьому поводу, може, дійсно якась поїздка, можливо, не по вашій вині, але вона якось так е, е, не, не получиться, і ви якісь будете із-за цього і конфліктувати, можливо. Але якось вона, ця поїздка, яку ви там запланували, вона перенесеться на інший час, воно відкриються якісь інші горизонти. Якщо дивитися так от, е, можливо, хтось повинен до вас був приїхати, але не приїхав. Може й так бути, да? Або зустріч якась, або якась дія, яку, яка від вас залежить, наприклад, а ви її не змогли зробити по якимось причинам, якась конфліктна ситуація буде. Але все, щоб не було, щоб не касалося, ну, ви ж розумієте, до податкові карти це не для всіх, це там декого. А взагалі день такий якийсь трошечки будете без настроєння, якось таке смуточок якийсь може. У декого може бути просто смуток із-за того, що, наприклад, завтра понеділок, да, і от, а сьогодні вже погано, бо завтра вже понеділок, може бути і таке. Такий мій прогноз для першого варіанту. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, робіть енергообмін. А ми йдемо далі. А далі у нас двічки, а в двічок день сюрпризів. От щось мені... Хоча сюрпризи бувають різні, да? Сюрпризи теж поняття розтяжимо. Тайне стане явне. Це також день тиші, я б сказала, день спостереження, день такого, знаєте, о, е, істина в мілочах. І ви повинні якось будете так наблюдати, мовчати, придивлятися. Але для когось можуть бути дійсно і сюрпризи. З чим це пов'язано? Покажіть. Оця. Ну, сюрприз все ж таки. Я думаю, що це сюрприз, можливо, якийсь несподіваний виконання якогось вашого бажання. Тобто, може, якесь застілля, да, якісь гості, сюрприз, да, там в хату, добрий вечір в хату. Оце може бути якісь несподівані якісь сюрпризи. Приїзд, можливо, якийсь такий несподіваний. Ви не, не чекаєте, а вон, люди можуть приїхати, ваші дії. А ваші дії зразу від цього вимах, ви починаєте магічити, на стіл накривати, все ставить, робить, зустрічать, да, отаке якесь може бути таке, все від вас залежне. І то все під руку, все, все в ваших руках, ви все візьмете, незважаючи навіть на такий якийсь, можливо, не, у когось несподіваний приїзд, може, ви все візьмете в свої руки, все зробите так, як треба. Але я ж кажу, такий може бути, а, у когось може бути так. А взагалі, кажу, день тиші, день спостережень, день інтуїції, день знань скритих, тайне стане явне, знаєте. І ви такі можете теж сидіти там, прислуховуватися, дивитися, аналізувати. Оце може бути такий день у вас якийсь. Але день такий спокійний. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, діліться. Я вам дуже за це вдячна. А ми йдемо далі, трієчки, що у вас? А у вас день любові, день наповнення, день емоцій, радість, любов, якесь, ну таке, знаєте, може, ну, радість, любов, емоції теж можуть бути різні, і емоції можуть бути гнівні, але це якесь, знаєте, все ж таки йде якесь таке захватне, таке, отаке буде, знаєте, от якось отак от буде. Таке мені якось показують картинку, де людина така здивована і така от, отаку, як хоч хочеться <laughs> зробити. Давайте подивимося, з чим це, з чим це пов'язано.
Пов'язано з чимсь якимсь вашим, е, ну, з якимись грошима. Може, це Пентакльова королева. Це взагалі королева, Пентакльова королева, це королева така м, практичність, про королева про добробут, до, про достаток, про щось таке м, правильне. Знаєте, в мене таке по відчуттю, оцей карта пажа мечів, оце, знаєте, щось будете, наприклад, треба додому щось купити, наприклад, ну, вибираєте щось, да, там, я не знаю, там, шкаф, машину, телевізор, не знаю, що ви там можете вибирати. І ви от листали, листали, наприклад, і побачили от те, що ви шукаєте, да, і такі, отаке може бути, прям захват такий якийсь може бути ваш. І, да, і от хочу, і не можу, от тільки отак, або інтер'єр, там, да, от щось таке. Можливо, ви щось шукали і нарешті його знайшли, і такі будете прям воодушевлені цим. Отако, таким якимсь буде. І тох поїхати бігом треба купити. Надо бігом, от саме оце, бо саме це шукав, оце саме знайшов, треба швидесенько це все реалізувати. Бистро його треба перевести додому, поставити, щоб воно стояло, <laughs> да? По королеві, по королеві пентаклів. Але якесь таке буде захвачення, така, така якась радість, таке, таке може бути. Це, ну, додаткові карти, ви розумієте, що не у всіх це. Ясна річ, кому треба цю інформацію почути, той почув. А взагалі, я ж кажу, день якогось емоційного наповнення, радості, любові і чогось нового, повна емоції через край будуть, якось отаке восхищення, даже б я сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться моїми відео. Дуже-дуже вам за це вдячна. Робіть енергообмін, будь ласка. А ми йдемо далі. Четвірочки. Що тут у четвірочок? А у четвірочок сімірка жезлів. Напали, я кажу, на цю карту, напали всім селом, єлі отгавкався. Оце про вас. Будуть на вас якісь нападки, будуть якісь претензії, будуть якісь конкуренція, там прикази, роз, розпорядження на вас, знають, вішать оце, тикать вас палкою, да, от можуть бути таке. Не будіть спящу собаку, оце про вас, оце будуть вас оце якось штрикать, пинать, і ви будете одгавкуватися. Оце, оце про цей. Семірка, захист, захист позиції, тобто буду боротьба, буду відстоювати своє, буду боротися. З чим це пов'язано буде у вас в неділю? Ой, в неділю. В дії. Оце в ваших діях. Якихось, ну, от, ем, щось треба робити. Оце будуть вас штрикати, що ти лежиш, що ти треба оце і те, і оте, і отам оте, або ви, або вас. Це по-різному може бути. І то, і то, і щось гроші заробляй, давай починай. Можливо, може бути дуже багато, наприклад, якісь замовлення, якщо люди, люди, наприклад, працюють від вашого руху і замовлень, То можуть бути якось дуже багато замовлень, ви можете хитрить, наприклад, відбиватися, казати: ні-ні-ні, я не можу, то пальчик болить, то ножка болить. Ну, ну, в общем, щось таке, що будете якось відбиватися від клієнтів, наприклад, може бути таке. Чим по... Ваші дії, та ніяких дій не буде. Дії десятка мечів. Не хочу. Я сьогодні в неділю не працюю, не трогайте мене. Якось отаке буде. Ітог, ітог. Сховаєтеся, не дасте. Відключите телефон, відключите, закриєте двері, надінете наушники і будете в своєму миру. Всіх пошлете в сад. Там вони будуть петь, ні, ви там будете, вони там будуть слушати. Оце, <laughs> оце буде про це. І ви просто закриєтеся, сядете і будете в своїй коробочці. Надо, не трогайте мене, не хочу нічого. Оце, оце буде про це. Оце буде про це. Якось будете відбиватися, відстаювати свої інтереси, свою боротьбу і своє місце під сонцем. Хочу в неділю побути в тиші. Оце буде про це. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що підписуєте, ставите лайки і робите енергообмін. Дякую, дякую, дякую. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!